Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, на каналі Бригинець не телемарафон. Ми продовжимо сьогодні все, що, про що говорили зранку. І мені здається, це дуже важливо. Тем буде дві. Перше – це війна. Те, про, я, про що розказали нам американці, як там все налаштовувалося, як все було. Ми, в принципі, багато чого знали, але дізналися ще більше. І друге – це стосунки з американцями, що далі творить Трамп і як це позитивно чи негативно впливає на ситуацію. Ну і вибори, до яких ми підійдемо в кінці. Мені здається, це теж не менш важлива тема, тому що ними пахне, смердить, і е, ніхто не приховує, що вони наближаються. А я вас прошу традиційно перепощувати цей матеріал. Обов'язково, якщо у вас є можливість, куди і як, залучати нових читачів, тому що глядачів, тому що аналітика, інформація, нам треба доносити її, бо саме від нас залежить від те, те, яка буде ситуація в Україні в найближчому майбутньому, тому що ці ключові рішення, вони ось-ось уже мають бути в нашому суспільстві. Лайкайте, коментуйте, висловлюйте свої думки. Читаю, дивлюсь, мені дуже деякі теми заходять, дещо коментую, дещо просто дивлюсь, але продовжуємо. Так от, та знаменита стаття, яку, яка вийшла в New York Times, я вчора про неї говорив. Я говорив про те, що вона має стосування до виборів, і в ній виборчий дух вже якби присутній. І е, він присутній не тому, що хтось це навмисно робив, не тому, що хтось там, от, американці вирішили вплинути на це. Просто людина, яка досліджувала ситуацію, вона просто говорила те, що вона думає, а воно лягало так чи інакше на наші внутрішні справи. Там дуже мало о, про Зеленського, е, дуже багато про Залужного. Я ж ще раз кажу, що не все, що там написано про Залужного, мені подобалось, тому що ми знаємо, що американці традиційно не дуже добре ставляться до Залужного, бо він такий норовистий хлопець, а їм таке не дуже подобалось. Але там є один момент, як на мене, ключовий, який, в принципі, пояснює нам, чому ми почали програвати війну. І це в самому кінці цієї статті, яка є багато де, і в російському перекладі я її бачив на повністю всю в п'ятнадцяти частинах на телеграм-каналі Раша Параша.
От, і е, є вона там і посилання на англомовний варіант, ви можете скористатися Google-перекладачем, хто не ідеально, як і я, володіє англійською мовою. Великого масива перекладів саме українською мовою я не бачив. Можливо, це якраз пов'язано з цією історією про контрнаступ, і м, саме ця частина може не дуже подобатись декому нашому керівництві. Так от, ця частина е, сумна в якому розумінні? Що цей контрнаступ мав перевернути все. Він мав вдарити по входу в Крим, його ми повинні були захопити, відірвати Крим від іншої частини окупованих територій і таким чином добитися домінування в бойових діях і деморалізувати російську армію. Ну, є багато авторів у цієї ідеї, але ключове, що більшість людей з цим погодились. Ми знали це, всі знали, всі про це говорили, і це не було таємницею. Ми сперечались про те, з якого боку має зайти українська армія, чи вона має перейти через Дніпро, чи вона так має бути. Про це дуже багато говорили. Ну, от, і впевнені багато хто, що і удар росіян по Каховській станції був з цим пов'язаний, але менше з тим, така історія існувала, і її намагалися реалізувати до якогось моменту. І от виявилося, що перед самим наступом половина підрозділів, п'ять бригад з дванадцяти були перекинуті під Бахмут, тому що, на думку частини керівництва країни, президента і Сирського, треба було взяти Бахмут, бо це для нас було головним символом. Насправді, для того, щоб щось зруйнувати чи щось зламати, достатньо просто неправильно почати будувати. От ви починаєте будувати, кажете, давайте тут щось побудуємо. Починаєте будувати, а потім воно розвалюється, ви кажете, ну ми ж будували дуже гарно. І чи це була навмисна провокація, чи це була така, такий спосіб не виграти контрнаступ? Це ж теж, теж так може бути. От взяли двоє людей, е, вирішили, що треба робити інакше. І таким чином контрнаступ не вдався. І, до речі, саме з осені двадцять третього року і починаються ключові проблеми в українському суспільстві, тому що воно виявилось деморалізованим, і в підтримці України так само, і в, в ситуації на полі бою, тому що, в принципі, після того якихось гучних однозначних перемог не було. Можна говорити про Курську операцію, але давайте в цьому ж тексті почитаємо, що говорить про цю Курську операцію, що вона була шкідлива, що вона була непланова, що вона завдала теж багато неприємностей нашим стосункам з американцями, які в той час нас точно підтримували.
Ну, можна посперечатися зараз з тим, що відбувається, але тоді це було точно. Тобто, ключова ідея була в чому? Що якби ми тоді нанесли цей рішучий удар і відбили частину півдня, і перерізали сухопутний коридор, про який ми всі знаємо, і ще взяли би його принаймні під обстріл, то шансів би у Росії в цій війні було дуже мало. А наша поразка, наша невдала операція, яка фактично і не почалася, вона призвела до того, що Росія отримала ще більше аргументів, що треба з нами битися, а у нас почалися ще більші конфлікти всередині країни, які призвели до звільнення Залужного, а після того взагалі ніяких операцій позитивних не було, були всі, власне кажучи, тільки втрати, втрати, втрати територій, і зрештою і ця Курська операція закінчилась те саме. Яке це має стосування до виборів? Та ніякого. Просто треба розуміти, що е, поки на чолі країни стоїть людина, яка хоче керувати армією, а вона не є військовим, це дуже погано, тому що для того, щоб керувати армією, краще, щоб це робили військові. І тоді є головнокомандувач, він несе відповідальність за свої операції, а тут виходить, що політики кажуть, ні-ні, нам це не треба, нам тут треба ще оце зробити, оце зробити, оце. І оце втручання, а я думаю, що його було значно більше, просто американці далеко не все знають, далеко не все розуміють, призводить до того, що там, де ми могли виграти, ми е, програвали. Я ще раз кажу, що якщо треба пробити стіну в цьому місці, для цього треба взяти величезний важкий бур, ви замість цього берете два маленьких бура і починаєте сверлити цю стіну в різних місцях, то швидше за все ви ту дірку, яку ви хотіли просверлити, просверлити не зможете, тому що потужності бурів не вистачить. В Україні не було можливості для двох наступів, але хтось вважав, що так краще. Е, можливо, це робилось просто для того, щоб рейтинг Залужного впав, можливо, ще для чогось. Сказати важко, але факт залишається фактом. І це не я придумав, це описано детально, фактами, без висновків. Висновки можна робити які завгодно. Давайте зробимо висновок, що це так чудово, що українська армія спробувала одночасно взяти і Південь, і Бахмут, і це була прекрасна ідея нашого військово-політичного керівництва. А те, що вона не вдалась, ну це вже таке. Ну, ми ж знаєте, що у них імунітет є, вони, ну, не вдалась. А можна ж було на три частини розділити наступ, на п'ять, на десять частин. І, ну, хто, хто ж може зараз сказати, ну, не вдалося, вони ж, може, хотіли як краще. Тому Оце розуміння того, що е, керівництво країни впливає на перебіг війни, воно повинно бути в наших головах. Ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про зраду, це не означає, що е, хтось буде просто передавати дані в Москву, і той, хто буде в Москві, буде казати, ага, вони підуть тут, ми тут підготуємося. Достатньо просто один наступ розділити на два. І все. І тоді наступ не вдасться. І звинуватити когось в зраді не можна. Чому? Ну це просто невдала е, ідея, а може вдала, а може це через те, що е, там хтось неправильно на полі бою стрельнув кудись. Ми ж не можемо сказати. Ми можемо тільки версії будувати. Я думаю, що е, якщо Україна е, переможе і залишиться цивілізованою, окремою, незалежною державою, в нас буде проукраїнський уряд, то ми точно проведемо слідство і, і всі деталі будемо знати. А якщо ні, якщо ми не зможемо провести таке слідство, повірте мені, багато журналістів є в світі, які точно це розкажуть, точно покажуть і розкажуть дуже багато деталей. Це частина так само стане ну, нашою проблемним місцем, тому що коли ми говоримо, ж раніше говорили Чонгар, так? Тобто, тобто ключова точка – це Чонгар. А зараз можна сказати, що Чонгар і контрнаступ – це дві великих історії. Перша, яка провалила південь, а друга, яка не дала можливість його звільнити. Якось вже занадто все навколо півдня зв'язано. От, ще раз нагадую, що треба лайкати, підписуватись і, е, значить, е, перепощувати. А зараз ми перейдемо до Трампа. Як я і казав, що не дуже незрозумілий різкий напад був е, Трампа на Путіна. Це було так дуже несподівано. Ми говорили про те, що Трамп вийшов з гри, і тут раптом Трамп починає говорити про Іран, Трамп починає говорити про напад, ну, про санкції проти Росії, які він введе, але не хоче вводити, і що у Путіна є дедлайн, і що якщо він його не виконає. І це все відбулося, і паралельно відбулося дуже дивна заява, дуже гостра заява, яка стосується і Зеленського, ну, відповідно, України. І тут бачите, що відбувається. Відбувається так, що коли Трамп хвалив, то він хвалив Путіна, Україну він не хвалив. А коли він почав е- лаяти, то він е, тиснути, він почав тиснути і на одну, і на другу сторону. І коли я е, попередній матеріал ставив у себе, я писав, що я не знаю, чи це, і, та, і тут писав, чи це реальна позиція Трампа, чи це таке, таке ІПСО, коли він намагається одне приховати за іншим. Я цього не знаю. Але зараз, от, на сьогоднішній день, перечитавши ще багато е, навколо цього, у мене складається враження, що е, насправді Вся, всі ці гострі заяви про те, що він введе санкції проти Путіна, вони пов'язані з тим, щоб ще потужніше натиснути на Україну. Мовляв, я тисну на всіх, давайте швиденько домовляйтеся. І е, ми просто давайте постежимо, чи справді був правий економіст, коли казав, що найближчими днями, там в кінці, можливо, місяця буде підписана якась угода, потім не буде продовжено е, військовий стан і відбудуться вибори. Оце е, сьогодні, ну, тобто оце, оце ключова гра, яка відбувається. Чи робиться це заради виборів, чи це не робиться заради виборів. І коли е, Зеленського пугає Трамп, що щось буде проти України чи проти Зеленського, не до кінця зрозуміло, чи це він має на увазі Трамп, що, е, що Зеленському буде особисто погано, чи це буде погано Україні, чи це Трамп е, натякає на якісь біткоїни, про які багато хто пише, що вони там десь е, приховані, чи це він натякає на те, що не дадуть Зеленському виграти другий термін, чи це він натякає на те, що він Україні не дасть зброї і знов забере розвіддані. Поки що не зрозуміло. І оця історія, коли мене тут запитували, що таке американці? Американці – це е, уряд Америки чи народ Америки? І, мовляв, це різниця. Ну, насправді, от е, я теж саме хотів сказати про е, Зеленського. Що в даному випадку Зеленський? Зеленський – це мається на увазі Україна, чи це мається на увазі президент? Може бути різна позиція. Так само, як і е, про американців. Якщо ми говоримо про американців, то я думаю, ми говоримо про тих, хто говорить від імені Америки, а самі американці проти цього не заперечують. Так от, якщо говорити по великому рахунку, то американці підтримують все, що говорить е, Трамп в більшості. Ми бачили опитування, рейтинги президента нинішні, вони більші за половину, тобто можна сказати, що америк... демократи трошки спокійні, вони не втручаються і не ведуть активну боротьбу сьогодні проти Трампа. Швидше вони там гуртуються, можливо, вони думають про те, як виграти наступні вибори, в, ну, будуть через два роки проміжні вибори і так далі, я не знаю. Але, як на мене, сьогодні, коли я говорю про американців, я говорю про владу американську. І швидше за все, можливо, і правильніше казати, Трамп сказав, Трамп буде робити те-то. Ну, от так, і тому і не знаю, що, про що говорив Трамп, коли <laughs> говорив про Зеленського. Він казав, що Зеленському буде кепсько. Кепсько це Зеленському буде чи Україні буде кепсько? Якщо Зеленському, ну таке, я готовий це потерпіти. А якщо Україні, ну це не дуже добре. І от тут ми підходимо вже знов-таки ще раз до питання виборів. В питання виборів ніби впирається все. І е, та публікація, про яку ми говорили, що якщо справді наш головнокомандувач Верховний е, чинить дії, які заважають вигравати у війні, чи, то чи буде це далі? Чи, чи не можна сказати, що участь у війні Збройних сил на чолі з таким верховним головнокомандувачем, вона не призведе до успіху. Я говорив про те, що в одному з текстів недавно, про те, що якщо, якщо ми говоримо про гаранта нашої перемоги, всі кажуть, Зе Се У гарант нашої перемоги. А я завжди казав, ні, не дуже гарант, тому що все залежить від того, хто буде стояти на чолі Зе Се У. Якщо це будуть талановиті військові, це добре. Але якщо це будуть стояти талановиті військові, які в адміністративному порядку будуть виконувати доручення неталановитих військових на чолі Офіса президента чи президента, який, самого президента, який нічого в цьому не розуміє, і він використовує бойові дії не тільки з метою перемогти ворога, а ще для якихось цілей. Тому що натяки з тієї статті такі, що вже тоді е, існував конфлікт між рейтингом Залужного і бажанням на його місце поставити іншу людину. Тоді, ми пам'ятаємо, було дуже багато всього позитивного писалось про Сирського, що він всі операції повигравав і готували до того, що він той Бахмут виграє. А він його не виграв. І таким чином вийшло, що, по суті, обидва, і, і нинішні, і колишні верховні головнокомандуючі, просто головнокомандувачі, вони програли через те, що війська розділив верховний головнокомандувач. Отже, стежимо за подіями. Я думаю, що це, ну, такий сумний серіал, коли, чи там, я не знаю, там веб-камера встановлена в дворі, коли ти бачиш, хто заходить, хто виходить, воно може нудно, бо воно не так динамічно, як хотілося. Тому ми зустрічаємося не в постійному живому ефірі, а так раз, два-три рази на добу для того, щоб підвести якісь підсумки. От я думаю, що через кілька годин буде знов картина мінятися. Це не означає, що ми сьогодні могли би передбачити, що буде. Я ж ще раз кажу, що я коли починався рік, мене запитували, яким, яким я бачу цей рік. Я кажу, я бачу цей рік такий, що Трамп змінить ставлення до української війни. А вони питають, мир настане чи не настане? А я кажу, якщо Трамп змінить ставлення до е, війни, то це не значить, що настане мир. І це не значить, що мир не настане. Це залежить від того, як зміниться його стан, його ставлення. От в даному випадку незрозуміло. І я не думаю, що хтось в Америці точно знає, які плани у Трампа. Просто в даний момент, здається, більш шансів на такий варіант рішення, потім буде іншим. І е, якщо хтось хоче знати правду, то я вам рекомендую е, заснути сьогодні і прокинутися там через місяць. Тоді ви прокинетесь і будете знати вже остаточний результат. Бо він, бо ми його точно будемо знати протягом місяця, це ми вже будемо розуміти картину. Але поки що наша, наша така доля – це стежити за тим, які відбуваються зміни. В, в основному ми довідуємося про зміни зовні, бо зміни всередині ніхто нічого не говорить.
Е, таке враження, що внутрішнє життя вмерло, його не існує. Про те, що відбувається всередині країни, ми тільки чуємо, що там когось заарештували, комусь там і так далі. Тобто, вроді нічого не відбувається. Це неправда. Все відбувається. Але е, воно не потрапляє в засоби масової інформації, у мене так само до цього немає доступу, то я можу, тому мені легше посилатися на точку зору іноземних видань. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви дослухали цей сюжет до кінця. Дуже бажаю вам, щоб був гарний день. А вам, вас прошу підтримати мій матеріал і його поширювати, закликати колег, своїх друзів, знайомих приєднуватись до мене і е, дивитися мої відеоогляди. Гарного всім дня, слава Україні!